Мир вам, дорогі друзі! Я викладач християнських дисциплін у учбових закладах християнських. Ось, і переконаний, що освіта для християн – це дуже важлива справа. І основа для такого переконання ми можемо знайти навіть у тому, що до Антіохії, де є таке написано, учні стали називатися християнами. От ми зараз всі називаємося християнами. А до назви християн віруючі називалися учнями, тому що вони максимально старалися вчитися. І якщо дивимося Дії святих апостолів, перша апостольська церква, то вони перебували в науці апостолів цілий, кожен Божий день. Отака справа. І тому зараз такі гарні можливості навчатися, те, чого були позбавлені наші батьки і діди в силу об'єктивних чи суб'єктивних причин. А зараз ми з вами можемо вчитися і виконати таку заповідь, яку нам апостол Павло залишив. Він сказав, що я вас благаю, брати, представте ваші тіла Богові, щоб Бог міг нас уживати. І тому, коли ми будемо досліджувати Святе Письмо, можливо, якісь супутні предмети знати, підвищувати свій інтелектуальний рівень, щоб можна спілкуватися з людьми, показувати їм Ісуса Христа на тому полі, де вони знаходяться, можливо, якісь там грамотні люди і так далі, щоб вони до християн не відносилися, як вони колись раніше казали, що це вірять в Бога люди, які, ну, неграмотні, і брак освіти людей, ну, заставляє вірити в Бога. Ми маємо бути переконані в зворотньому, і тому представити себе Богу потрібно з сосудом готовим. Бог використовувати може наші знання для того, щоб іншим людям послужити. І тому я закликаю всіх, хто може, хто має можливості, бажання вчитися і потім свої знання передавати далі для спасіння людей і Божої слави. Благослови вас Бог!